Дніпро ріка, однойменне місто, на схилах розрослося врочисто, хоч місто досить промислове, та у красі своїй чудове. Місто з проспектами, мостами, хмарочосами й домами розкинулось над річкою, господарює. Сьогодні день свій наш Дніпро святкує.
Сьогодні, діти, ми з вами згадаємо яскраві та видатні місця нашого славетного міста Дніпро. Їх, звичайно, дуже багато, і всі вони цікаві. Отже, наша подорож під назвою "А ви знаєте" починається.
А ви знаєте, що набережна нашого міста відома не тільки в Україні, оскільки вона вважається найдовшою в Європі. Довжина її складає 23 кілометри. В теплий сезон сюди збирається безліч туристів та місцевих, адже саме тоді починає кипіти життям. Працюють всі центри відпочинку та літні майданчики. А по річці Дніпро курсує корабель екскурсій.
А чи знаєте ви, діти, що дніпряни пишаються тим, що в їхньому місті знаходиться найдовша набережна Європи? Вона красива, облаштована та має кілька точок тяжіння на кшталт шара бажань, алеї для прогулянок, милих сімейних крамничок, а також кількох пам'ятників і фонтанів. Діти, оскільки це шар бажань, тож давайте разом загадаємо з вами бажання. Миру нашій Україні та спокою нашому рідному місту Дніпро.
А ви знаєте, діти, що унікальність музею в тому, що в його фондах зберігається 250 тисяч артефактів. Серед них археологічні пам'ятники, реліквії запорізького козацтва. Музей налічує 9 залів, у кожному з яких можна дізнатись про період козацтва.
А ви знаєте, що якщо розглядати Дніпро з точки зору історії, то в першу чергу потрібно відправитись до Спасо-Преображенського собору, який є першою будівлею на території міста.
А ви знаєте, що в нашому славетному місті Дніпро в парку Тараса Григоровича Шевченка встановлений найбільший пам'ятник нашому кобзарю, а поряд з ним відтворено єдиний в Україні штучний водоспад, який називається Поріг Ревучий. До речі, він оснащений кольоровим освітленням.
А ви знаєте, що у старовинній церкві після тривалого ремонту було встановлено 12-тонний музичний інструмент – концертний орган відомої німецької фірми «Зауер». І ось вже протягом багатьох років в цьому прекрасному приміщенні звучать відомі музичні твори. Визначні місця нашого міста складно уявити без цієї пам'ятки.
А ви знаєте, що Дніпровський планетарій один з п'яти, які працюють сьогодні в Україні? Сам факт цього вже робить його унікальним. Віртуальні картини зоряного неба в будь-яку погоду, який час доби перенесуть вас прямісінько до космосу.
А ви знаєте, що особлива атмосфера панує в місті Дніпро із настанням темряви, коли свої вогні запалює Катеринославський бульвар? Це одна із найкращих пішохідних вулиць міста та Україні за рівнем освітлення. Відчуття свята всім, хто відвідав її, 100% гарантовано.
А ви знаєте, якщо вас цікавить техніка і особливо ви обожнюєте автомобілі, музей «Машина часу» неодмінно має поповнити ваш список. Новий музей відкрився в 2014 році, і на сьогодні в ньому зберігається майже 50 екземплярів автомобілів. Тут ви побачите легкові, вантажні автомобілі для гонок, мотоцикли, мопеди різних країн, різних епох. І крім того, можна не лише закарбувати собі в пам'яті побачене, а й зробити фото на згадку. Запрошую вас до музею «Машина часу».
А ви знаєте, що шанувальники комфортного та цивілізованого відпочинку можуть відвідати чудовий сквер Прибережний? Він являє собою прекрасний зелений куточок серед бетонних джунглів, де є майданчик.
В Дніпропетровській області існує багато цікавих місць, де можна не тільки добре відпочити та гарно провести свій час, а й помилуватися мальовничими природніми пейзажами та відкрити для себе дещо нове. Яхт-клуб «Січ» розміщений на правому березі річки Дніпро, одне з найкращих місць у нашому місті, споріднений з природою та дарує відчуття спокою та врівноваженості.
Всі твої літа, неначе день, величних справ, дерзання і пісень. Серцем неспокійним молодій, місто юності і мрій. Зі святом тебе, наш Дніпро!